Показати облачення грецького крою з червоного муара. Сьогодні нам кравчиня принесла. Подивіться, яка гарна епітрахіль, як гарно пошили. Дуже гарно. Це ми пошили це облачення з нагородами. Треба трошки підгладити. У нас, на жаль, тут праски немає. Ось така, бачите, палиця. Треба її тільки підгладити. Така красива. Набедреник, це набедреник, оце палиця, помилилась. Ну нічого, буває. І ось така палиця. Дивіться, яка красива. Китичка така турецька. Підкладка теж треба погладити, тому що нам переслали це якраз. Ось так. Ось такий пояс. Це облачення, довжина його сто п'ятдесят, довжина епітрахілі сто п'ятдесят, довжина фелоні теж сто п'ятдесят. Подивіться, яка гарна фелон. Дуже красива. Розмір фелони п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Ось так. Має тут спереду гачечок. Ось так. Фелон кріпиться до епітрахілі на кнопочці. Позаду є кнопка. Подивіться за цей фелон, довжина сто п'ятдесят сантиметрів. Дуже красиво, дуже гарно виглядає. Галун завиток. Це київський галун завиток. Ось тут металеві гудзички з червоним камінцем. До цих облачень ідуть ще покрівці. Ось е, є ще поручі, такі ж самі. І покрівці. Ось воздух п'ятдесят на сімдесят розмір. Дивіться, який гарний. І покрівці на чашу нуль цілих п'ять десятих літрів. нуль тридцять п'ять або нуль цілих п'ять десятих літрів. Ось такі, бачите, красиві, обшиті галуном. Дуже красиве облачення з муара, дуже гарні тепер. Тепер всім подобається, таке фіолетове ми шили недавно. І тепер ось.